Добрий день! Підписуйтесь на наш канал і поставте лайк.
Вітаю!
Сьогодні будемо малювати кекс.
Або мафін. Спочатку намалюємо паперовий стаканчик, в якому він випікається. Ділимо аркуш навпіл і в нижній частині малюємо прямокутник або квадрат. Ні, трошки ширше.
Зараз.
Ось так, ось.
Мені можна ластик.
Тримай. Тепер з цього прямокутника робимо відерце. Трошки звужуємо нижній, нижню частину. Трошки. Ось так просто ось взяла і намалювала, от пряма лінія. Витираємо ось ці кути. Сильно на олівець не натискайте, щоб добре було витирати. Тепер заокруглюємо верхню частину і нижню частину. Над цією частиною проводимо таку ж смугу і по краях загортаємо. Так, але можна трошки товстіше зробити. Ну, фарбою зафарбуєш, трошки товстіше зробиш, добре? Це в нас сам кекс. Тісто виглядає. Далі над цим тістом ставимо крапочку, приблизно висоту крема.
Угу.
І трикутник ось такий малюємо до країв. Не натискай сильно на олівець. Тепер з цього трикутника будемо робити кремову шапку. З куточка ведемо і ось так заокруглюємо одразу. Наступна. Ось у вас є такий проміжок, половину його, ось половину його. І знов вже не загортаємо в інший бік, а ось так, тільки в одну сторону ось так малюємо. Ну, до, до сюди, отак, загортай сюди. Загортай. Так. Тепер ось цю малюємо. І ось так, оп, і тут загорнули. Ось так. І трошки вище на, над трикутничком ось так зробили.
Ось так.
Трошки, прибери руку. Ось тут трошки товстіше зробили, ось так. Ось.
Так, і з цього боку також зробили над цією лінією і загорнули ось тут. Все, олівець нам більш не потрібен. Переходимо до розфарбовування. Спочатку малюємо тісто. Беремо коричневий колір та трошки жовтого. Або вохру, можна взяти вохру. Зараз будемо використовувати три кольори. Ось так. Беремо пензлик середньої ширини. Якраз буде в нас ось так притискаємо і буде якраз ця смужка. Беремо коричневий, шоколадний буде в нас кекс.
Так.
І ось так проводимо цю смужку.
Ось так.
Ну так, добре, з цього боку приберемо. Можна в зворотньому напрямку. Тепер беремо маленький пензлик. Маленький пензлик. І е, ми уявляємо, що у нас світло з лівого боку або з правого боку, з якого там в тебе буде.
Я так.
Ну, з одного, з одного боку, з одного якогось боку робимо крапочки. Більше крапочок ставимо цим кольором, а далі все менше, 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 менше. І жовтого трошки додамо, також з цього боку, де в тебе було багато, крапочок жовтеньких ставимо і далі менше, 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 менше. Так, все, тісто ми намалювали. Тепер знов переходимо до першого пензля і будемо малювати паперовий стаканчик. Для цього нам треба обрати колір. Якого кольору в тебе буде? Бірюзовий? Так. А в мене буде блакитний. Тому ми малюємо світло-блакитного кольору або світло-бірюзового. Беремо білу фарбу. Я тобі зараз покладу. А це моя буде. І додаємо, так, додай, додавай трошки, перемішуй, перемішуй. Нам треба світлий зробити колір. І розфарбовуємо обережно під тістом. Проводимо смужку під тістом обережно. Якщо треба змінити пензлик, змінюємо на більш тонкий, щоб промалювати куточки. Обирайте пензлик, який вам більше подобається для цього, яким зручніше малювати.
І вертикально, ось так ще одним шаром пройдись, саме вертикально. І проходимо ось таким чином, тому що складочки на цьому стаканчику йдуть вертикально. Змінюємо пензлик на більш тонкий і промальовуємо вже темним. Ось в мене є. Додаємо сюди більш, більше фарби до цієї додай. Трошки водички. Спочатку промалюємо нижню частину ось так, темним кольором. І тепер до цієї частини ведемо, починаємо по центру, одну намалювали, далі від неї йдемо і знов донизу, і ще, і нахиляємо трошки. Всі смужки трошки нахиляємо до центру. Під нахилом малюємо. Тепер змиваємо добре. Беремо білу фарбу і малюємо ще смужки. Поруч з цією темною малюємо білу, поруч з темною малюємо. Тонесенькі, тонесенькі, Варь, тонесенькі. Кінчиком самим. В верхній частині малюємо ось такі скибочки. Таку хвильку малюємо край цього стаканчика. Тепер будемо робити крем. Так, ти якого кольору будеш робити?
Ось такий.
Бусковий чи блакитний?
Так. Блакитний.
Чи додаш сюди ще якусь фарбу?
За ще куба.
У Варі буде бусковий колір крему, а в мене рожевий, тому для мене треба білий з рожевим.
Білий. Я теж білий візьму.
Зафарбовуємо повністю крем, обережно біля тіста проводимо.
Бабусь.
Зафарбовуємо повністю.
Тобі можна білого, а я навпаки червоного додам. Погляньте, що буду, буду робити. Я додаю червоного більше, ось. І по тих лініях, які я малювала олівцем, проводжу цим червоним. А Варя білим.
А я нічого не бачу.
А я трошки додам білого якраз, тому що мені хочеться ще світлішого додати. Ось з цього боку. Зараз я ось так зроблю. А тепер я чистим, помила пензлик, чистим сухим пензлем. Ось так роблю. Ось так. Тепер можна зробити фон, можна зробити набризк, можна зробити плямки, можна зробити зірочки.
А можна все?
Це на... А можна все підряд. Так. Але якщо ви будете робити набризк, то наші кекси треба буде прикрити якимось шматочком паперу.
Угу.
Або дуже обережно. Так, я буду робити набризк, наприклад, ось в мене є ось такий малиновий. Додаємо води, водичку, більше водички додаємо.
Я,
Обережно тільки.
я хочу зробити.
Я по кутах. В мене крем рожевий, тому я набризк буду рожевий робити внизу, в нижній частині малюнка. А блакитний в мене стаканчик блакитний, тому набризк блакитний буду робити зверху.
А я зроблю блакитний набризк, тому що в мене кексик як для русалоньки.
Але краще прикрити все ж таки, зараз прикривати буду. Я в тебе візьму бускового кольору. Ви можете написати на цій листівочці зі святом, або з днем народження, або поздоровляю. Ну, будь-що можете написати і комусь подарувати.
До побачення!
До побачення!